Так, ну і ось якраз нагадаємо цей мовний скандал, який стався в Києві. Е, Жінки замовили перевезення е, в одному з додатків виклику таксі. Але, за словами пасажирки, керманич висадив їх з авто і образив за е, вимогу обслуговувати українською. Відео з інциденту з'явилось в мережі. Подивіться.
Чому ви не хочете розмовляти державною мовою?
Вы больные люди, ребят.
Чому? Тому що я вимагаю, щоб мене обслуговували державною мовою. Це тому я хвора, да?
Это вы говорите, вы хворая, я не говорил.
Ні.
Забирайте свое.
А що ви сказали?
Забирайте свое. До свидания, ребят.
Юля, пішли, хай відміняє.
Ви маєте відмінити заказ, тому що ви відмовляєтеся.
Ви не можете обслуговувати мене в цій країні моєю мовою. Чому ви відмовляєтесь?
Всего хорошего.
Пишаєтесь собою, так?
Відмініть, будь ласка, в Болті.
Я отменяю. Давайте, выходите.
Так ви відмініть, щоб не
Відміняй.
Выходите, давайте, моя собственность.
списалась з вас.
Выходите, давайте.
Це не ваша собственность.
Я видео, я отменяю, говорю.
Ви, ви, вимов, ви виконуєте послуги компанії Болт, яка не ваша
Я, в отличие от вас, отвечаю за свои слова.
А я що, вам щось сказала, він за це не відповідає, за якісь слова?
компанія.
Давайте, давайте, я не знаю, что у вас там.
Хто це мій рюкзак вообще-то, алло?
Ну, забирайте его, мне он нафиг не нужен.
Ну, дядя, зробив голову якийсь чоловік.
Смотрите.
Обзиваєтесь хворої, з хворими нас назвали за те, що ви просто...
Смотрите. Это вы так говорите, что хворый.
Ви ж
Ну, така, да, вражаюча поведінка. Угу. З'явилася реакція мовного омбудсмена на інцидент, який трапився ось в Києві саме ось цей, за відмову обслуговувати пасажирок українською. Водієві таксі загрожує штраф від трьох тисяч чотириста до п'яти тисяч ста гривень. Про це на своїх офіційних ресурсах повідомив уповноважений з захисту державної мови Тарас Кремінь. В діях таксиста вбачається порушення норм закону про забезпечення функціонування української мови як державної, зазначає омбудсмен. За його інформацією, наразі співробітники офісу вже готують звернення до Національної поліції України і компанії сервісу перевезень для встановлення особи порушника і притягнення його до відповідальності. З'явилася реакція і компанії з замовлення таксі. Водія відсторонено від користування сервісом назавжди, так повідомили в компанії «Болт», Е, від якої він виконував цю послугу. Вони так повідомили виданню «Главком», адже подібна поведінка суперечить правилам сервісу. І зазначили про готовність співпрацювати з правоохоронними органами в цій справі.